Мої хороші, в епіцентрі вже пішли новорічні ярмарки і дуже багато всякого декору. Дуже красивого, дуже всього багато. Всяких віночків. Ціни 340, 650, 480. Такі от великі вінки по 1350. Ціни просто різноманітні. Від 200 гривень. Навіть щось таке от, навіть таке от маленьке є щось за 82. Таке от зовсім маленьке. Дуже багато всякого асортименту. Вон дивіться. Куль, підсвічників. Ось таких. Ціни різні теж. Від 200 гривень і вище. Є отакі, от, бачите, різні-різні. І підсвічники є такі зразу з отакими келихами по 260. Ось. Дуже багато різних віночків. Он. Великий вінок 770. З такими червоними штучками. То саме по ціні. Штучна ялинка 600, 500, 490. Є отака от ялиночка 680. Така от ялиночка. На рахунок штучних ялин вибір великий. 2700, 2800, 8300. А вон така вон біла 15 тисяч. Мені така, чесно кажучи, засніжена взагалі не подобається. Взагалі. Он 15600. Ялинок 11300. Така от гарна, така емітує настоящу. Так, дощики різноманітні. Від 12 гривень і вище. 94, 140, 77. Кольорові по 109. От, бачите. Різні-різні. Є такі простенькі по 82 гривні. Дуже багато вже є іграшок. Йдемо зараз, ми так з вами пройдемося. Подивимося ще по ялиночках. Не знаю, ну, подивіться. Комусь таке подобається? Якщо подобається, то купуйте. 26 тисяч. Ну таке, знаєте. Ой! Ну таке. Цікаве. Сосна штучна 3300. Є білі ялинки. Дуже великий вибір вже іграшок. Ігрушки є як скляні, так і пластмасові. І ціни. Так, куля скляна. Дві штуки в асортименті 168 гривень. От, дивіться.
Дуже багато скла. Ой, які сови, дивіться, є. Тематичні. Про нашу перемогу. Слава Україні. Така ігрушка коштує 105 гривень. Є червоні, теж слава Україні. Сови. А що рік сови? Чи рік дракона, чи рік змії, що це таке? Ну це все скло. Такі от теж, бачите, верхушки різноманітні ціни. 112, 290, 150. З днем. О, з днем бавовни, дивіться, яка є ігрушка. 135 гривень коштує. Не буду вам показувати, знаєте, всі ігрушки підряд, бо тому що дуже великий вибір і в цьому році дуже актуально і дуже тематично з гербами, з прапорами, за символікою. 90 гривень за штуку. От, різноманітні. Звичайно, що дуже великий вибір отаких от простих пластикових. Зайчики, зайчики, песики, дракончики, кукурузки, сніговики, пінгвінчики. Українська ігрушка 105 гривень. 120, 60, теж дуже різноманітний діапазон цін. Миколайчики. Миколайчики чи Миколайчики, Санта-Клауси, Діди Морози. Такий от маленький 550 гривень. Отакий от самий-самий менший. Про великий отакий от 1200, отакий от Санта-Клаус. Ось такий от, дивіться, Дід Мороз є по 830 гривень. Ось такі от є, дивіться, теж на знижках по 282 гривні. Знижки, знижки, знижки. Дуже багато, дуже багато різноманітного декору, такого, знаєте, пластмасового, всякого такого пофарбованого, емітовано під ігрушки. Ну, є з чого обрати, чесно кажучи. Отакі, от, дивіться, гномики теж різноманітні є. Гарно виглядають. До речі, дуже багато таких, знаєте, різноманітних кольорових пластмасових, різно-різнокольорових. І колбами продаються вони 990 гривень. Отакий от набір коштує, до прикладу. Можна обрати собі в будь-який колір, в будь-яку тематику, мат, блиск. Дивіться, до прикладу, отаке от 548 гривень. Отака от колба. Дуже популярно зараз отакі от всякі гілки, знаєте, дуже багато різних гілок. В середньому 500 гривень коштує одна гілка.
Таке от гарне, правда? Ті такі штучна сосна 280 гривень. Сосна з такими червоними штучками по 490. Оце біле щось дуже дороге. По 670 гривень. Дуже гарно, є з чого обрати для того, щоб зробити якусь таку красиву декорацію собі. Он, дивіться, які гарні гілочки з яблучками червоними є теж. Теж 500 гривень коштує. З шишками, з яблуками, з чим не хочете. Блиск і красота. Таке от золотисте по 59 гривень. От, і бавовна теж дуже актуально. Така от бавовна по 540 гривень. Такі от гілки. От, дивіться. Штучні. М'які ігрушки. От дивіться, ігрушки з пір'ями різними. По 60 гривень. Он, з пір'ячок теж таке, от дивіться. 128 гривень коштує така ігрушка. Так, йдемо ще подивимося. Такі от олені по 600 гривень. Ялиночка 6,5. Гарно дивляться ці червоні штучки, ці бусинки червоні дивляться. Такі от гігантські кулі теж є різноманітні. 72 гривні, 80, 90, 172, такі от дуже-дуже такі, знаєте, великого розміру. Банти від 60 і вище. Квіточки різні від 50 і вище. І такі от теж великі кулі 74, 124. Така от червона велика куля 298. Ну і синя теж. Так. Дзвіночки. Різні. Ой, гарні дивляться. По 124 гривні. Такі от, дивіться. 135, 158. Теж. Теж. Он якийсь олень 660. Ой. Такі от, дивіться, олені 660. Всякі там ляльки. Ляльки, ляльки, ляльки. Ну, направду, дуже багато всього є. Такого і блискучого, і яскравого. Коли дивлюся блогери, які викидають відео з різних міст, то в кожному місті той самий епіцентр, але в кожному, мені здається, що не всіх по-різному. Може асортимент перекликається, але, власне, декорації, то всіх по-різному. Так, в принципі, ви зрозуміли, що можна собі обрати все, що не хочете. Купити за будь-яку ціну. І такі от квіти по 59 гривень, різнокольорові. І всякі гномики, і ослики, і сови. Така от сова гарна, дивиться. 420 гривень така сова. Так, ну ви зрозуміли. Ідемо. Ідемо на посуду, подивимося.